Так, шановні колеги, зараз той матеріал, який ми розглянули, як працювати в Wizer.me, будемо покроково виконувати. Отже, перше, що ми зробимо, перейдемо на ресурс Wizer.me і зареєструємось. Я покликання надаю вам в чат. Реєструємось і потрапляємо ось на сторіночку ресурсу, де у нас на головній сторінці мають бути відображені різні створені робочі аркуші різними вчителями. Зараз це на основному меню. Ось так, як тільки ви потрапите на ресурс, у вас має бути ось таке вікно. Увійдіть під своїм аккаунтом Gmail. І перед вами має бути отакий ком'юніті, якщо ви подивитесь на адресу, на яку ви перейшли, ком'юніті. Тобто створені різні аркуші різними викладачами, вчителями. І спробуйте здійснити пошук за своїм предметом, що у нас є на цьому ресурсі. Це language, оберіть мову, українську, наприклад, вік учнів, який клас і subjects – предмети. Оберіть предмет, який вас цікавить. Отже, реєструємось і пробуємо здійснити пошук за фільтром пошук робочих аркушів Так, скільки у нас з'явилося цікавих результатів. Я думаю, що достатньо готових напрацювань на ресурсі, щоб можна було їх використовувати.
Якщо якийсь ресурс, якийсь робочий аркуш вам сподобався, ви його відкрили, подивились запитання, воно відповідає предмету, всі запитання валідні, є, бачите, зображення, я відкрила з біології, так? Якщо ви хочете, щоб цей робочий аркуш опинився на вашій хмарі, то можна натиснути Use Worksheets, а якщо він не є платним, бо я бачу, що тут намальована корона, зараз ми спробуємо використати. Можливо, так, да, можна. Я натиснула Use Worksheets, а далі мені пропонується Edit My Copy, тобто моя копія створена. Я вже переходжу в свою копію і тут вже можу міняти щось, якщо змінювати, якщо мене щось не влаштовує, так, змінювати кількість там балів за кожну відповідь, тобто кожний елемент вже редагується. Таким чином, можна навіть готові ресурси відшукати для роботи. Отже, реєструємось, знаходимо якийсь шаблон, відкриваємо його, і якщо влаштовує, або навіть для проби, зверху клацаємо Use this Worksheets, тобто використати цей шаблон. І копія потрапляє на ваш аккаунт уже у вашу хмарку. Де побачити, куди зберігся ваш робочий аркуш? Зверху зліва у нас завжди буде зображення лампочки. Якщо на неї натиснути, ми повертаємось на головне меню програми. Не на головне, потім ще треба повернутися, ще раз клацнути на лампочку, і ми опиняємось на головному меню, і зліва буде кнопка My Worksheets, мої робочі аркуші. І ось уже цей аркуш з грибами вже у нас буде тут у наших особистих аркушах. Отже, спробуйте скопіювати, спробуйте вийти на головне меню, зверху зліва кнопка, перейти в мої аркуші, мої робочі аркуші і знайти аркуш. Так, шановні колеги, виходить у вас?
Якщо у вас немає запиту почекати, то я буду продовжувати і покажу, як створити робочий аркуш і щоб ви спробували це за мною створити. Якщо є потреба ще зачекати, ви не встигли, то кажіть. Так. Отже, я тепер хочу самостійно створити власний робочий аркуш з нуля. У Wizer.me на основному меню, коли я знаходжусь в головному меню, я натискаю кнопку «Створити аркуш». Отже, пробуйте за мною, на головне меню вийдіть і натисніть «Створити аркуш». Ви перейдете тоді в режим редагування. Перед вами буде титульний уже аркуш в одному із форматів. Зліва оберіть будь-який із запропонованих. Обирайте і вводьте назву вашого аркушу. Так, давайте так і напишемо, так як ми писали. Літо. Назвемо літо. Ну і нижче можемо написати там самостійна робота чи там завдання як завгодно. Або нічого не прописувати, просто робочий аркуш і все. Отже, перше ми створюємо і даємо назву. Зверніть увагу, що зверху справа у вас буде така зелена кнопка. Якщо вона зелена, то зміни треба зберегти. Тобто періодично треба зміни тут зберігати. І рухатись, щоб потім, якщо якісь будуть проблеми, щоб у нас все було збережено. Слово «збережено» не означає, що воно збережено, це воно так, скоріше, переклало. Отже, у Worksheets створіть, дайте назву і оберіть шаблон зліва. Ну, якщо обрали, то можна так посунути. Я думаю, чи воно дасть посунути чи ні, щоб воно нам вже не заважало. Цей шаблон.
Так воно і відображається. Далі ми маємо різні варіанти запитань. І, наприклад, перед тим, як учням запропонувати виконувати завдання, можливо, ви захочете спочатку якийсь матеріал розмістити з сайтів, навчальний матеріал. Тоді, якщо це відео, то ми можемо обрати варіант відео. Оберіть відео, перейдіть на YouTube, знайдіть будь-яке відео, що стосується тієї теми, яку ви прописали. Щоб отримати покликання на відео, ми внизу під ним шукаємо слово «поділитися» і копіюємо звідти покликання. А далі можемо перейти на аркуш і вставити. Знайдіть відео і розмістіть його сюди. Тобто навчальне відео перед тим, як, щоб учням ще раз розповісти. Так. Далі ми можемо прописати назву цього відео, дати інструкцію, або можете прописати вручну, або включіть голос і надиктуйте. Я надиктую. Для цього я натиснула динамік і зараз включу кнопку запису і буду говорити. Перегляньте, будь ласка, відео перед тим, як виконувати завдання робочого аркушу. І зупиняю і натискаю «Завантажити». Ось спробуйте розмістити відео, інструкцію або текстом, або звукозаписом. І ось так у вас має з'явитися вигляд. І під завданням першим таким кнопка «Готово».
Ну і зберігаємо. Отже, заголовок і перше завдання у нас вже є. Так, давайте додамо ще одне запитання на широкий вибір, тобто вибір із варіантів відповідей. Але, звичайно, запитань тут є різних багато. Це і відкрите запитання, пропущене слово вставити, заповнити зображення, зіставлення, тобто видів запитань є дуже багато. Ми подивимося принцип розміщення. Значить, виберемо ось такий варіант на вибір правильної відповіді і пропишемо варіант Так, зараз проведу. Тобто обирайте, наприклад, для оцей такий вид, як я вибрала, ну, але хочете, можете якийсь інший. І обов'язково відмітьте правильну відповідь. Інакше не буде кнопки «Готово». За потреби ви бачите, що до запитання можна додати смайлики, вставити зображення, міняти якийсь формат, можна покликання розмістити, можливо, перейдіть за покликанням, подивіться і тоді дайте відповідь на запитання. Тут це запитання можуть бути як на обговорення, так і просто чітко відповідати, як у форматі тесту, варіанти можуть бути різні. Так, отже, додайте одне запитання з вибором правильної відповіді, однієї, а може бути декілька. Якщо у вас запитання передбачає декілька, відмічайте всі. І кнопка «Готово».
Отже, у нас оцінюється поки що одне запитання, всього питань одне і всього балів одне, тому що балів за це запитання ми призначили одне. Над кожним запитанням, яке оцінюється, і навіть яке не оцінюється, тільки тут немає балів, а для кожного запитання взагалі, якщо ми на нього наведемо на заголовок, у нас зверху з'являться інструменти його редагування або видалення, або задання значення, скільки балів ми даємо за це завдання. Наприклад, дамо 5 балів. Буде 5. Тільки воно так одразу не реагує і пише все рівно одне запитання, один бал. Але потім в результаті буде. Також можна додати зображення, яке можна заповнювати, але я його вже вам пропонувати зараз заповнювати не буду, оскільки у вас зображення, можливо, під рукою немає, а я просто продемонструю. А вам достатньо, щоб ви ось так спробували зробити заголовок, розмістити відео і, наприклад, розмістити один із типів запитань і встановити задане значення. А якщо треба додати відео, я натискаю «Заповнити зображення», натисніть, щоб завантажити зображення. От у мене ще є таке, десь було зображення. Це десь не пам'ятаю, куди я його розмістила. А, от карта. Наприклад, для географів, що можна додавати карту сюди, і ви хочете задати якесь завдання. Значить, клацаємо, наприклад, по річці і пишемо «річка». Наприклад, треба визначити на плані, які це типи об'єктів. Да? Ну, як географічно правильно, я не знаю, як правильно сформулювати. Тут у нас ліс. Клацнемо сюди, напишемо ліс. Ну, ось я відмітила декілька об'єктів. Натискаю «Готово». Знову ж зверху за дане завдання, скільки я там визначу, скільки я хочу балів поставити, так? І, відповідно, ви вже, в залежності від того, скільки ви запитань задаєте, ви встановлюєте кількість балів, яку ви будете призначати за нього. І таким чином можна обирати різні ще інші типи запитань, і формувати робочий аркуш, який може включати як навчання, навчальні матеріали, так і матеріали для перевірки знань. Шановні колеги, так, я ось тут бачу, допустила помилочку, треба відредагувати. Літній. Так, сподіваюсь, ви створили принаймні заголовок і кілька запитань на ресурсі. Тепер треба не забути зберегти і призначити його учням. Для цього натиснемо зверху «Призначити». Натискаємо через посилання, воно і відмічено вже, «Створити завдання». Назвемо його відповідно, так як ви собі придумали напрям, який ви хочете тут запропонувати. Так, і для того, щоб скопіювати ось це покликання, то справа біля значка Google Class є, воно клацаємо, і воно з'являється, можемо його копіювати. Або так, або через кнопку «Копіювати». Якщо створите покликання для виконання завдань, поділіться, будь ласка, у класі. А я теж з вами поділюсь своїм, а також продемонструю, якщо я в ролі учня зайду під своїм аккаунтом, що я буду бачити, якщо вчитель надішле покликання для виконання завдань. Я відкриваю завдання і в ролі учня бачу заголовок, бачу, що мені треба прослухати і навіть включити.
Перегляньте, будь ласка, відео перед тим, як виконувати завдання.
Я прослухала інструкцію, перегляну відео, а далі маю відповісти на запитання. Червень – це виберемо відповідь. Так, тут у нас карта, наступне завдання, де я маю відмітити щось, хоча треба було ще прописати інструкцію, що треба учням зробити конкретно. Я тут напишу річка, тут напишу ліс. Так, і як учень я після виконання робочого аркушу маю надіслати його вчителю на перевірку. Hand in work.
Так, ну давайте я зараз так переключу. Так, воно мені показує, що я всі завдання виконала, правильно чи неправильно, ще поки не зрозуміло, надсилаю. Що я в ролі учня бачу зверху? Поверніться пізніше, щоб побачити зворотний зв'язок від вашого вчителя. Come back later to view feedback from your teacher. Що я бачу в ролі вчителя? Я натискаю «Оцінити 2.0», тобто диференційована оцінка, індивідуальна, і бачу, що я виконала. Я правильно відповіла тут, і крім того, що ресурс дасть свою оцінку, вчитель може поставити лайк, а також тут я теж правильно виконала, і вчитель теж може поставити лайк і написати загальний зворотний зв'язок, уже фідбек загальний. Ну і там трошки більш можна розширено написати і send feedback, надіслати зворотний зв'язок. Що я бачу в ролі учениці? Я оновлюю сторіночку. І ось цей зворотний зв'язок від вчителя я бачу під назвою робочого аркушу. Ось він. І що оцінювання я відповіла правильно на всі запитання і сердечка. Ось так виглядає робочий аркуш, який бачить учень. Ну, а оскільки ви теж зі мною працюєте, то якщо ви надіслали нам, бачу, надіслали, значить, Володимир надіслав нам свій робочий аркуш. Так. Отже, ми переглядаємо відео і даємо відповідь теж на запитання. І ось я Володимиру зараз надам якусь відповідь, надсилаю, а Володимир може вже відкривати, оцінити 2.0 і оцінювати мою відповідь. Так, Анатолій, відкриваю в ролі учениці. Так, повітроплавання, відео, додаємо якусь відповідь. А тут ще декілька треба вибрати. Так, надсилаю.
І можете вже заходити в оцінити і оцінювати мою відповідь. Ось так відбувається процес створення аркушів, призначення та оцінювання. Наступне відео призначене, в наступному відео я розповідаю про те, як звичайний аркуш перетворити у інтерактивний. Можливо, у вас є якісь текстові варіанти, які можна просто сфотографувати, можливо, є робочий аркуш, можливо, в підручнику є якісь завдання, які можна перетворити в інтерактив, тобто можуть бути різні варіанти.